Так, на огляді у нас флешка Sony з AliExpress. Sony, ну вона, мабуть, не Sony. У металевому корпусі. Заявлено п'ятсот дванадцять гігабайт. Проблема з флешкою наступна. Е, повний об'єм заявлений п'ятсот дванадцять. Файли, коли ти скидаєш на флешку, не читаються або просто пропадають в невідомому напрямку. Попробуємо з нею щось зробити і взнати повний реальний об'єм цієї флешки. В правому вікні вибираємо English, Select Target, вибираємо нашу флешку. Data Volume вибираємо All Available Space, натискаємо Write плюс Verify. Відкриється вікно, в якому побачимо Write, це записані дані повністю об'єму нашої флешки п'ятсот дванадцять гігабайт. Verify – це щитані дані нашої флешки. Отже, на щитані, щитані і записані дані це двісті тридцять чотири мегабайти. От це є повністю наша флешка чотириста вісімдесят сімсот шістдесят секторів. Далі чекаємо до повного щитання запису. Більше у нас нічого не читалося і не записалося. Це є результат. Вибираємо нашу флешку, у нас буква H. Потім вводимо кількість секторів, яку ми в попередній програмі бачили, чотириста вісімдесят сімсот шістдесят, і натискаємо Start Format. Вискочить таке повідомлення, де ми натискаємо ОК. Форматуємо нашу флешку на двісті тридцять чотири мегабайти.